Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях, з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішений.
Дорогі наші воїни-захисники, я дуже вірю, що скоро ви переможете злих ворогів. Пишу, щоб якось підтримати вас в цей нелегкий час. Хочу вам подякувати за те, що ви захищаєте нашу рідну Україну. Низький вам уклін за вашу мужність, незламність, за те, що, незважаючи на небезпеку, ви сміливо боретеся з російськими окупантами. Хочу побажати вам міцного здоров'я, сили волі і бойового духу. Бажаю вам швидкої перемоги та повернутися цілими та неушкодженими до рідних домівок, порадувати своїм приїздом батьків, дружин, дітей, які дуже за вами сумують. Хай Господь вас береже, а Матінка Божа захищає вас своїм амафором. Ми віримо в вас, бажаємо перемоги над злим ворогом, який хоче розділити нашу Україну. Дулю йому, а не Україну. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вами правда, за вами слава і воля святая. Слава Україні! Героям слава!
І на свого не здійме руку, брат на брата не скаже свого, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого.